Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні ми поговоримо про складні міжнародні економічні теми. І в цьому нам допоможе розібратися Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, і вітаю всіх глядачів.
І сьогодні вранці, коли я прокинувся, ну, звісно, вже звичка така професійна тягнутися до телефону. Я знаю, що це погана звичка, цього не варто робити, але, знаєте, таке професійний такий якийсь перекіс, мабуть. І наткнувся на новину, яку чекав. Чи буде Трамп зустрічатися із Зеленським, оскільки Володимир Зеленський, президент України, перебуває зараз на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, будуть у нього нібито заплановані зустрічі в Вашингтоні. Ну, за цим всім пильно слідкуємо. З низкою лідерів країн він вже зустрівся, як то, до прикладу, із Шольцем, канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Італії, також з президентом Ердоганом. Це примітна деталь. Але розпочав я ж все-таки пропоную з дуже інтригуючої новини, що штаб Трампа і команда Трампа відмовили Зеленському у зустрічі. Сказали, ми зовсім нічого не планували такого, тому якісь там ваші анонси, ну нам, в принципі, ні до чого. І, ну, в принципі, ми могли б обговорювати цю тему так відразу, да, чому, але з'явилася ще одна інформація, що Трампа повідомили, це повідомили спецслужбівці, співробітники розвідки США, що його хочуть вбити саме представники Ірану. Ну, така якась цікава історія з Трампом виходить, наскільки правдивою є ця інформація про можливість його вбивства, я не знаю. Але чому я говорю і про Трампа, і згадую про нього, тому що дуже величезне було його інтерв'ю свого часу виданню Bloomberg, він там розповідав своїх програмних засад. І одним із пунктів, яких, на яких він акцентував увагу, це, звісно, є економіка, про яку ми, власне, сьогодні з вами говоримо. І нам важливо розуміти, от чому Трамп відмовив і що ви бачите взагалі, ну, за цією історією, і е, хотілося почути вашу думку, якою може бути політика Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, і чим він міг би нам допомогти, чи ні, як, як це може взагалі змінити світову економіку?
Ну, безумовно, Трамп, він людина доволі е, експансійна, і тому те, що зараз пролунала заява від його оточення, що вони не планують цю зустріч, зовсім не означає, що цієї зустрічі не буде. Тому що е, президент Зеленський зараз знаходиться в Америці, е, буде зустріч із Байденом.
Навіть так.
Е, кандидат від Демократичної партії Камала Харріс вже дні три тому в соцмережі X писала, що вона також зустрінеться з Зеленським у п'ятницю, якщо я не помиляюсь, вона зазначала навіть день зустрічі. Тобто логічно, що і другий кандидат також повинен зустрітись, бо більше до цього були чутки, що все ж таки розмови ведуться. Тобто те, що заява була, що ця зустріч не погоджена, повторюсь, не означає, що її не буде.
Безумовно, у Трампа в нього є через свій імідж, через цю експансійність і через те, що зазвичай, республік... принаймні при Трампі, республіканці займають позицію протилежну демократам, тобто якщо демократи підтримують Україну, відповідно республіканці роблять заяви, що вони не підтримують. При цьому паралельно, коли демократ, чинна адміністрація каже, що треба, ось ми вам даємо допомогу, але ви не робіть одне, друге, третє, паралельно республіканці, не даючи допомогу, кажуть, що не треба займатися мікроменеджментом, як казав а, спікер Палати представників Майк Джонсон, а, тобто, що Україна не повинна бути обмежена цими вимогами демократів. Тобто, то з однієї сторони допомагати не треба, з іншої не треба казати, що, що куди не можна бити. Ну, це реалії американської політики. Тому, насправді, подивимося. Я думаю, що зустріч буде. Елементарно, тому що все ж таки, щоб там не було, війна, яку веде Росія проти України, вона в тренді світових новин, ми це розуміємо. І для Трампа також важливо, як то кажуть, продемонструвати, що лише він може щось вирішити в цій ситуації. Що стосується, до речі, інтересу США, і тут же діалог України і Трампа, у разі його обрання, а, можливе, це те, що в Україні зараз відбувається боротьба двох основних блоків на чолі з Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І якщо Україна програє цю війну через те, що не буде допомоги від США, в глобально-політичному контексті це буде означати перемога блоку Китаю, хоч Китай не так же сильно і підтримує Росію, але все одно вважається, що саме він стоїть за її спиною. Отже, для Сполучених Штатів Америки це дуже небажаний, скажімо так, сценарій, і оскільки Трамп постійно наголошує на тому, ну, його лозунг ще першої кампанії, що Make America Great Again, тобто велич Америці, ось якраз можна грати на тому, що ви знаєте, що перемога Росії це буде вважатись у світі як перемога антизахідних сил, отже, перемога США, і тоді це навпаки буде робити Америку не great again, а навпаки абсолютно зворотню дію, що Америка буде втрачати від цього.
Мгм.
Так що тут, як то кажуть, підґрунтя для діалогу є. Далі, все ж таки, діалог будувати на тому, що дивіться, що ми вдячні Сполученим Штатам Америки за допомогу, яку вони нам постійно надають, але ми також пам'ятаємо, що за часів президентства Обами і віце-президентства Байдена Україна мала повну політичну підтримку, але не мала озброєння від США. За часів Трампа не було такої підтримки, але озброєння якраз почалось постачатись якраз в Україну значною мірою завдячуючи людині, яку пан Трамп призначив спеціальним представником по Україні, а саме пану Курту Волкеру. І тому Україні бажано, у разі, підкреслюю, сценарій перемоги Трампа, бажано збереження цієї моделі і бажано, щоб знов був спеціальний представник адміністрації президента США по Україні. Хто це буде, це безумовно вирішувати Трампу. Але ось пан Курт Волкер непогано себе зарекомендував. Якщо пан Трамп хоче, щоб Європа більше, скажімо так, вкладалася в цю справу, і це було більше питання Європи, то логічно призначити на цю посаду представника Європи. Я маю на увазі Бориса Джонсона, як варіант. Ну і третій варіант – це призначення на посаду спеціального представника по Україні пані Нікі Хейлі. Адже вона з однієї сторони була супротивницею Трампа, з іншої вона його підтримує.
Угу.
І для того, щоб Трамп зберігав єдність республіканської партії, адже не лише з МАГи складається республіканська партія, а також з крила, яке люблять називати рейганістами, ось саме для цього бажано і Нікі Хейлі надати якусь посаду, і посаду спеціального представника по Україні може бути таким варіантом. Чому це цікаво для України? Тому що все ж таки політична вага пані, пані Нікі Хейлі присутня, і на цій посаді вона зможе себе реалізувати саме в контексті більшої допомоги Україні, і тоді перемога України буде також перемогою Нікі Хейлі, а оскільки Трамп у разі, знову ж таки, його перемоги не піде на третій термін, треба буде інший представник республіканської партії, цілком можливо, що їм може бути Нікі Хейлі, і це буде непогана, як то кажуть, запис в її трудовій книжці, що вона відповідала за Україну, Україна перемогла. Тобто, ну це знову ж таки поки що наші бажання, але все ж таки бажано працювати над їх втіленням.
Так, так. Це дуже гарний сценарій через призму українського інтересу. Звісно, хотілося, щоб він був реалізований, але ну, я особисто останнім часом за риторикою Трампа, і я не випадково згадую інтерв'ю Блумбергу, не бачу прагматизму. Там швидше мова про узурпацію влади і в самій партії республіканській, до чого він, власне, прагне. Тому якою буде адміністрація, звісно, в разі перемоги ми побачимо. А втім, однією із ідей Трампа після приходу на посаду президента, якщо він виграє, є скасування усіх санкцій. От повністю він хоче їх скасувати, прибрати, торгувати з усіма, бо він каже, що санкції стримують економічний розвиток і таке інше. І це якось не вписується дійсно в цю його ідею Make America Great Again, тобто зробимо її знову великою, ну навряд чи дасть йому ця можливість зробити Америку великою знову, тому що загрози зовнішні будуть величезні, це дасть змогу розвиватися активно Росії, Китаю і іншим країнам. Ну це навіть тут, я перепрошую, цією повагою до вас як кандидата економічних наук, не потрібно бути великим економістом, щоб розуміти ці прості речі. А саме тому ми просимо вас їх пояснювати більш детально і глибше. І мені також а, примітною є зустріч президента Зеленського, яку я щойно згадав, із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Від Ердогана лунають дуже контроверсійні заяви в частині геополітики щодо підтримки Палестини і таке інше.
і його намір війти в країни БРІКС, повноправного членства набути там, швидше за все, що наприкінці жовтня ми побачимо якесь рішення з цього приводу, Росія дуже зацікавлена в цьому. І буквально вчора виходить в виданні Bloomberg матеріал дуже цікавий про прогнози бюджетного планування Росії на наступні три роки, де передбачено суттєве збільшення видатків на оборонку. Санкційна політика Трампа, тобто послаблення її, згаданий мною Ердоган, який активно співпрацює з Росією, ну, неймовірно великі об'єми і там багато скандалів із цим. Згаданий вами Китай, сьогодні до цього, до цієї групи долучилася Індія, нарощує постачання нафти, і Азербайджан виходить на зовсім інші позиції, бо Алієв вже вирішив всі свої внутрішні проблеми, він завоював Карабах, ну, так в мене це виглядає, а в його розумінні повернув до себе, да, в своє історичне лоно. І дуже багато активних таких діячів розвелося на політичній, економічній, геополітичній арені. Наскільки реальними з ваших оцінок є е, сценарії, за якими Росія найближчі три роки матиме настільки високі доходи, що зможе витрачати щорічно щонайменше сто сорок мільярдів доларів на військово-промисловий комплекс? Це приблизно на десь тридцять відсотків, так за моїми підрахунками, більше, ніж, наприклад, цього року, бо там у них понад сто мільярдів на сектор оборони. Що цьому сприятиме? Як це прибрати? Тому що це ж фактично спроможності Росії воювати, купувати компоненти і таке інше. Бо за умови Трампа, то там, мабуть, не сто сорок буде, а всі двісті сорок мільярдів.
Ну, з приводу заяв Трампа і санкцій, я думаю, що тут, безумовно, слід йому пояснити, що оця його обіцянка, вона не дуже сильно допоможе Америці проти, з точки зору відновлення економічної спроможності, проте вона посилить супротивників Америки, що, безумовно, невигідно їй, і тут треба роз'яснювати, бо, знаєте, є ж, до речі, зворотній приклад, коли президент Байден вигравав вибори, він вже казав, що Америка зараз повернеться до глобального співробітництва, відновлення роботи міжнародних інституцій. А свою кандидатську дисертацію по економіці я захистив по Світовій організації торгівлі.
Угу.
Так ось, а за часів Трампа було заблоковано діяльність Світової організації торгівлі, коли США не давали дозволу на призначення суддів в Appellate Body, то це якби, якщо брати СОТ як судову систему, це найвища гілка е, ланка цієї судової системи. Також що цікаво, коли Байден виграв, він не, не відновив е, процедуру е, погодження суддів від США, тому з дев'ятнадцятого року оцей е, апеляційний орган СОТ, він заблокований, а отже і СОТ, як на мене, не може повноцінно діяти. Хоча казав зворотнє. Те саме може зробити і Трамп. Тобто він може казати, що зніме санкції, але якщо йому пояснити, що Америці це не вигідно, він це робити не буде. Що стосується Ердогана, У Ердогана і Туреччині взагалі традиційно є свої інтереси, і я завжди згадую епізод дві тисячі шістнадцятого року, коли Туреччина попереджала Росію, що її польоти її літаків у Сирії, коли вони заходять у простір, контрольований Туреччиною, є небажаними, і це треба не робити. Але ж Росія ні на кого не зважала, особливо на, скажімо, інші країни і на Захід, і тому вони продовжували це робити, і Туреччина, на відміну від інших країн, збила літак російський військовий. Коли Росія хотіла сказати, що це було помилково, навіть була перша така заява, Туреччина зробила свою заяву, що це було не помилково, що ми вас попереджали, ми вас збили. Тоді була відома фраза Путіна, що помідорами не отделаетесь, тобто, що будуть більш жорсткі санкції, на що була гарна відповідь тогочасного прем'єр-міністра Туреччини, який сказав, що, знаєте, за всю історію Росії, Московії і Османської імперії було сім воєн, окей, буде восьма. Тобто для нас це не проблема. І після цього, до речі, активізували четверту статтю НАТО, це консультації. І на консультаціях було підтвердження від боку інших країн НАТО Туреччині, що дійсно, якщо Росія зробить те, що обіцяє, це буде п'ята стаття НАТО. Окей, Росія це зрозуміла і пішло потеплішення, але ж воно ще відбулося тому, що Ердоган хоче грати ось свою гру, він має свої стосунки з Росією. Коли особисто був у Туреччині і зустрічався в приміщенні Міністерства закордонних справ Туреччини з аналітичними, скажімо так, з представниками аналітичного центру при ем зе ес Туреччини, і ми їх запитували, а у вас ви, ви з Росією торгуєте? Була відповідь, що є реалії, які треба визнавати, Росія існує, треба з Росією якось мати справу. Тобто це відповідь Туреччини. А, але це не означає, що вони також повністю будуть а, проросійськи налаштовані. І, власне, на кримській платформі ми вчергово почули заяву Ердогана про те, що Крим України. І, до речі, завжди звертаю увагу, що коли навіть до повномасштабної війни наші партнери казали про територіальну цілісність України, Туреччина казала територіальну цілісність України включно з Кримом.
Ну так.
Бо для них, для, для них це дуже принципово, тому що там дуже тісні стосунки з кримськими татарами, а кримські татари кажуть, що треба, щоб Україна була, а не Росія, тому що Росія їх притісняє, Україна ні, тому нам потрібна Україна і, відповідно, Туреччина реагує на ці запити.
Ну так.
Тому подивимось, як далі буде. Єдине, з приводу Ердогана, його заяв щодо БРІКС, ось я нагадую дві країни, які повинні були першого січня дві тисячі двадцять четвертого року приєднатися до БРІКС. Це Аргентина і це Королівство Саудівська Аравія. Аргентина після перемоги Мілея, Хав'єра Мілея, взагалі відмовилась від приєднання до БРІКС.
Ну,
І, як то кажуть, Перша передвиборча обіцянка була виконана Мілеєм одразу, коли він сказав, що все, ніякого БРІКС не буде.
Угу.
Що стосується Королівства Саудівська Аравія, тут історія цікавіша, вони не відмовились від приєднання до БРІКС, але вони до нього не приєдналися. І зараз ми маємо вже кінець майже вересня, тобто вже дев'ятий місяць завершується, а Саудівської Аравії немає БРІКС. Тому заяви Туреччини про БРІКС, ну подивимось, але все ж таки країна НАТО в БРІКС – це оригінально, прямо скажемо. Подивимось, чи це буде і як це буде відбуватися. Що стосується Індії. Індія найбільша за населенням країна світу, вона дійсно збільшує торгівлю з Росією, але треба дивитись на структуру цієї торгівлі, а верніше на структуру платежів за цю торгівлю, тому що Індія, як то кажуть, вирішила скористатись заявою Росії, що не треба торгувати у валютах, як Росія каже, на дружніх країн, почала платити в рупіях. А вже чотири місяці тому була інформація, що у Росії зараз рупіїв на тридцять дев'ять мільярдів доларів США, але конвертувати у долари США вони не можуть їх. І коли вони прагнули щось зробити з цими грошима, Індія сказала: інвестуйте в нашу економіку, купуйте наші товари. Але там є певні товари, які цікавлять Росію, але не те, щоб їх дуже багато. Тому ця торгівля з Індією, вона несе свої проблеми для Росії. А що стосується а, власне економіки Росії, до речі, то тут також нагадаю о, виступ о, тоді ж кандидата на посаду міністра оборони Росії пана Білоусова, який е, під час слухань в Державній Думі, коли зрозуміло було, що його затвердять, але формально це треба було робити, він сказав таку фразу, що він прагне оптимізувати роботу Міністерства оборони Росії, а саме під оптимізацію малось на увазі зменшення витрат на військово-промислову, на взагалі на оборонну сферу Росії, що ми маємо в проєкті бюджету, плюс два цілих чотири десятих трильйони рублів, які підуть а, на оборонну сферу, і підкреслюю, це оборонна сфера, а ще є закриті статті бюджету, там тридцять трильйонів рублів, тобто це також значною мірою може бути оця оборонна сфера.
Угу.
Тим не менш, ми бачимо, що видатки на оборонну сферу, вони зростають. Знаєте, люди, які слідкують за блогосферою, називаємо це так, знають, що є такий ем, публічний спір, спір між колишнім заступником міністра енергетики Росії Міловим та Росії, блогером, хотів сказати з російським, але я не впевнений, що його так можна називати, Майкл Накі, адже він не в Росії мешкає. І у них був спір, що Мілов як економіст сказав, що ось споримо, що Росія на два трильйони збільшує військові видатки. На що Накі сказав, ну це ж дурниця, як можна це робити в поточній ситуації. А Мілов сказав, що знаючи трошки, як то кажуть, російську владу, бо працював у неї, буде збільшення, і ми маємо плюс два і чотири.
Угу.
Чому цей виник спір? Тому що для Росії, якщо ви подивитесь у цей проект бюджету, який вже подано в Росії, там дійсно збільшуються видатки на військову сферу, але при цьому зменшуються видатки на соціальну сферу. Тобто виходить так, що зараз Росія більше грошей кидає на сферу оборони і, і прибирає їх з соціальної сфери. Тобто, як на мене, враховуючи, знову ж таки, ось чому це таке болісним для економістів, які досліджують економіку Росії, проблематичне питання, тому що значною мірою Росія живе за рахунок Фонду національного благополуччя. В цьому фонді зараз чотири цілих вісім десятих трильйона рублів. Я маю на увазі ліквідну частину. Якщо весь фонд там дванадцять, здається, з половиною трильйонів, але ж та значна частка не ліквідна. Ось ліквідна – це чотири цілих вісім десятих. І приблизно ось в червні місяці чотириста п'ятдесят три мільярди використали з цього фонду. Тобто можемо, скажімо так, обережно робити проекцію на наступний рік, якщо будуть по пів трильйона виймати з цього фонду, а там чотири цілих вісім десятих, то елементарна математика каже, що за десять місяців у фонді буде нуль. І якщо раніше про те, що цього фонду може не бути, казали опозиційно налаштовані російські економісти до Росії, або з України, або інші економісти, то зараз до, скажімо так, ряду тих людей, хто каже, що цього фонду може не бути в наступному році, доєднався Центральний банк Російської Федерації. Адже там була така заява, що вони не виключають обнулення фонду національного благополуччя у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо не буде цього фонду, це буде означати, що в Росії не, не буде резервів, відкіля вони достають гроші для того, щоб покривати певні видатки. І тому цілком можливо, що десь улітку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія буде змушена думати, в якому з суб'єктів федерації перестати платити пенсії і зарплати бюджетникам. Вони війну не будуть зупиняти, це зрозуміло, і цей проект бюджету це підтверджує, але тоді почнуться без резервів, буде змушена Росія думати, де робити оці скорочення виплат бюджетникам, або взагалі вирішувати, давайте в цьому суб'єкті ми там щось притримуємо. Тобто тут буде дуже така цікава історія. Чому? Тому що попри всю покірність російського населення, попри те, що вони сприймають все, що їм кажуть по телевізору, як, знаєте, сказав ще один фінансист з Росії Степан Демура, що ви вірите холодильнику, ви вірите, вибачаюсь, телевізору рівно стільки, поки у вашому холодильнику щось є. Але як тільки в вашому холодильнику вже нема продуктів, то ви телевізору перестаєте вірити, тому що ви будете дивитись на свій холодильник. І ось тут можливі зміни, про які, до речі, казав пан Кирило Буданов. Він казав спочатку в інтерв'ю канадському виданню, а потім на форумі ЄС Пінчука, А, і зараз всі це цитують саме з форуму ЄС, але я запам'ятав цю фразу саме з інтерв'ю канадійському виданню, що дійсно ось він казав про літо двадцять п'ятого року, десять місяців від сьогодні це якраз літо двадцять п'ятого року, тобто подивимося, що буде, але підняття цих видатків військових це значною мірою створення ризику того, що соціальні видатки вони не зможуть покриватись повною мірою, а отже будемо чекати на те, в якому суб'єкті федерації в першому ми почуємо інформацію про те, що там і зарплати бюджетникам і пенсії не виплачуються.
Угу. Це дуже позитивний прогноз, але я вважаю його малореалістичним, тому що, як на мене, спрямування великих видатків на оборонний комплекс означатиме в тому числі і можливість Росії торгувати зброєю на експорт. Це також буде дохідна частина, це треба враховувати. Плюс до того, якщо Індія, тут уже ми до вас запитання таке, знаєте, про роздуми, говорить про те, що вона готова прийняти ці майже сорок мільярдів доларів еквівалентні в рупіях, як інвестицію у свою економіку, враховуючи те, що Індія має мільйони, а перепрошую, мільярди робочих рук, які можуть виготовляти все, що завгодно, я спостерігаю за ними, ну, за їхньою роботоздатністю, з захопленням, відверто скажу, тому що вони роблять, вибачте, із лайна пуль, кулю у хорошому сенсі. Те, як вони ручною працею виготовляють автомобілі, автобуси і інші речі широкого вжитку, ну, я думаю, що Росія може розглядати як потенційного дуже серйозного торгівельно-економічного промислового партнера Індії в перспективі паралельно з Китаєм. Тому тут, ну, варто, як на мене, точніше не варто недооцінювати можливості Росії на тлі збереження позитивної санкційної динаміки, позитивної, вона реально позитивна, тому що російський В В П зростає. Якщо я помиляюсь, то поправте мені. Тобто економіка російська, вона росте навіть в цих умовах, і це правда.
А отут цікавий момент, воно дійсно зростає, але воно зростає значною мірою за рахунок військово-промислового комплексу. Я погоджуюсь з вами, що це можна продавати.
Ну так.
Але коли ви ведете війну, якщо хтось буде чути, як дивиться Україну, коли хтось каже, що Україна десь буде торгувати зброєю, це у суспільства не негативну реакцію викликає, тому що кажуть, у нас війна, а ви тут зброю продаєте. Те саме буде в Росії, тобто вони ведуть війну, а тут кажуть, да ні, давайте направляти зброю не на лінію фронту, а кудись в іншу країну, бо там гроші. Бо, а по-іншому буде важко, тому що, і, до речі, важливий момент, а війна серед іншого, це, як би це цинічно не прозвучало, найкраще в світі рекламний майданчик озброєння. І коли всі бачать, що у Росії не вдається те, що вона планувала, а вже два, більш ніж два з половиною роки Київ за три дні, як то кажуть, продовжується, то це серед іншого впливає на відношення до російського озброєння. Тобто це показує те, що Російська зброя не така вже ефективна. І, до речі, це ж також аргумент, ось ми повертаємось до першого запитання, казали, що може мотивувати Трампа підтримувати Україну.
Угу.
Казали, що насправді, що може відбутися? Якщо Трамп виграє, то до нього приходить е, голова меншості поки що в Сенаті, подивимося, як після виборів буде, е, республіканської, Мітч МакКоннелл, який є лобістом В П К С Ш А, і скаже, що слухай, коли ми кажемо, що ми допомагаємо Україні, це слова. А коли ми дивимося, як ця допомога реально виглядає, то, як написав Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц ще на початку цього року, дев'яносто відсотків цієї допомоги залишається у С Ш А, тому що ці гроші йдуть в військово-промисловий комплекс С Ш А, а вже продукцію В П К С Ш А отримує Україна, але гроші отримує В П К С Ш А. А Мітч МакКоннелл як лобіст В П К С Ш А скаже, слухай, ти хочеш, щоб наш В П К не отримав гроші? Коли ти кажеш, що не треба Україні допомагати, то по факту це буде означати, що ми недоотримаємо. Тому тут такий момент, який існує. А що, до речі, Індії, важливий момент.
Угу.
Так, Індія має з Росією свої стосунки, Індія у БРІКС, але я ще нагадаю, що Індія ще є у Квад. А Квад – це, нагадую, Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія.
Так.
Об'єднання, де Індія, як на мене, шукає союзників вже проти Китаю. І ось тут питання до єдності БРІКС, наскільки БРІКС можна розглядати як єдину структуру, коли один з учасників БРІКС присутній в Союзі, створений проти іншого учасника БРІКС. Адже зрозуміло, що і Австралія, і С Ш А, і Японія, вони побоюються Китаю. І коли Японія доєднується до цього союзу, то це фактично демонстрація того, що там побоювання є. Бо, як мені казали, фах-, кажуть фахівці по Індії, що, звісно, Індія С Ш А не любить, але Китай вони не люблять ще більше, тому що вони загроза від Китаю, не від С Ш А.
Угу.
І тому ця співпраця Росії і Індії, безумовно, Росія може розраховувати на те, що робочі руки в Індії будуть якось їй допомагати, але паралельно Індія буде отримувати сигнали від С Ш А, Японії, ну, Австралії в меншому ступені, хоча може і від них, як союзника по Квад, які будуть казати, що ну, ось не, не треба робити це, бо більше Індія ж також дивиться на Росію як на країну, яка більше схильна до Китаю, ніж до Індії. Відповідно, там ця допомога може бути не в повному обсязі саме через сприйняття Росії через призму відносин з Китаєм.
Ну, на даному етапі так, але ж ніхто не виключає позитивних перспектив у співпраці для Індії з Росією. Тим паче, це ми зараз спостерігаємо. І Захід це також, ну, толерує, він мовчить. Для нього зараз вигідно з метою там і недопущення більших спроможностей Китаю і таке інше. Ну, тут складна, звісно, історія. Єдине, що підводячи риску нашої з вами дискусії, а, якщо знову ж я не буду е, правим, ви мене поправте або підтвердьте, що на сьогодні поки що для Росії зберігаються спроможності заробляти, виготовляти зброю і продовжувати війну. Як на мене, це є найбільшою проблемою нашою сьогодні, на жаль, не світовою, і я вважаю, що цю проблему нашу треба зробити проблемою світу. Як? Це вже питання, ну, можливо, наступних наших дискусій. Тому, пане Іване, я вам принагідно дякую, що ми зараз, ну, окреслили оці основні, знаєте, такі реперні точки прогнозу економічного, фінансового Росії, визначили те, з чим треба працювати, тому що от в процесі дискусії запускаються механізми на практиці, які будуть стримувати Росію від можливості їй співпрацювати з Китаєм, Індією, заробляти гроші також на цих країнах, ну і інших в тому числі. Сподіваюся, що ми з вами ще обов'язково повернемося до цих тем в рамках нашої програми.
Обов'язково, тому що дійсно питання цікаве, і, знову ж таки, я розумію, що я економіст, тому мені здається, що війна Росії і України завершиться саме економічними проблемами в Росії, тому я думаю, що саме економіка поставить в ній крапку.
А для цього треба їм створити відповідні умови. Та дякую, дякую.
Абсолютно.
Ще раз підписуйтеся, друзі, обов'язково пишіть свої коментарі. Рекомендую вам слідкувати за сторінкою пана Івана. Він дуже багато коментує для українських ЗМІ, ну повірте, це тисячі коментарів. І не лише для українських, для іноземних. Вільно володіє англійською мовою і відстоює український інтерес на світовій арені. Поки що телевізійній, але я думаю, що надалі будуть і кращі перспективи, більш ширші і глибші. Ще раз дякую.
Дякую вам.